Дивіться. В нас є трьохвимірний простір, так?
Угу.
Якими осями характеризується трьохвимірний простір?
X, Y, Z.
X, Y, Z. Так? Тепер, був колись такий вчений Ейлер. Москалі ще часто люблять казати, що ці кути придумав їхній вчений Крилов, і часто їх записувати як кути Крилова Ейлера. Ви можете таке знайти в документації. Я використовую тільки поняття Ейлера зі зрозумілих причин. Дивіться, в нас є трьохвимірний простір, і в нас в цьому трьохвимірному просторі об'єкти знаходяться десь в якійсь точці під певним кутом. Так? Тобто я можу цей маркер поставити на якусь вісь ось так, можу поставити на цю вісь, можу поставити на цю вісь, можу його розмістити ось так, будь-як. Так? Тепер, що таке кут Ейлера? Кут Ейлера – це те, наскільки прокручено наш об'єкт в просторі відносно якоїсь осі. Тобто, якщо ми уявимо, що червоний маркер – це в нас вісь X, і якщо я візьму ось так маркер чорний, який я розміщую в цьому трьохвимірному просторі, і прокручу його навколо осі X, це буде означати, що в мене з'явилось кручення Ейлера навколо осі X. Розумієте, що це?
Угу.
Все максимально просто. В нас є три осі, і якщо ми обертаємо об'єкт навколо якоїсь осі, ми по факту використовуємо кути Ейлера. Існує три кута Ейлера, так як існує три осі. Так? Існує кручення навколо осі X, кручення навколо осі Y і вкручення навколо осі Z. Комбінація цих кручень нам дає розміщення нашого об'єкта в просторі, в трьохвимірному просторі. Тобто я спочатку можу, наприклад, прокрутити цей маркер навколо осі X там, на 45 градусів. Так? Потім я можу прокрутити його навколо осі Y знову на 45 градусів. Потім я можу прокрутити його навколо осі Z, умовно кажучи, на 90 градусів. У мене буде після цієї послідовності поворотів я отримую розміщення об'єкта в просторі під таким кутом. Розумієте?
Угу.
Тепер, кручення навколо цих трьох осей мають свої назви. І мають, точніше, мають напрямок, в який правильно крутити. Напрямок, в якому буде плюсове значення, напрямок, в якому буде мінусове значення. Я намалюю зараз систему координат X, Y і Z. І зараз розпишу, який кут як називається. Кручення навколо осі X в українській мові називається крен, в англійській мові називається roll.
Roll, yaw, pitch, точно.
Так. Кручення навколо осі Y
Йоу.
називається yaw в англійській.
Нахил.
Це не нахил, це рискання.
Yaw або українською рискання.
Звучить дуже погано.
І кручення навколо осі Z, може, хтось знає,
Pitch.
Pitch англійською, а українською? Українською тангаж.
О, авіація.
О, Да.
Тепер, як це запам'ятати простіше? Ну, за англійську я можу вам тільки підказати асоціацію для roll. Дивіться, в нас в будь-якому об'єкті прийнято вважати, що коли об'єкт дивиться вперед, вісь X завжди дивиться теж вперед. Тобто, якщо я як об'єкт в просторі представлю до себе систему координат, то вона в мене буде виглядати ось так. Червоний маркер, пам'ятайте, це X.
Мгм.
У мене X завжди буде дивитись вперед, Z завжди буде дивитись направо, а Y завжди буде дивитись вверх. Тому кручення навколо осі X, як у нас називається?
Крен.
Крен або рол. Чи чули ви колись таке поняття, коли ви їдете машиною і вона в повороті починає кренитися?
Мгм.
Можливо, ви чули, що хтось сказав, що машина в повороті її починає нахиляти.
Так.
Для машини повздовжна вісь теж буде завжди X. Повздовжна вісь машини X. І якщо в нас машина починає нахилятись на повороті, вона крениться. Від цього пішла назва кута крен. Кручення навколо осі X – це крен. Або англійською roll. Цілий ролер.
Мгм.
Да? Рол закручена страва. Так само і тут. В нас закручений об'єкт в просторі.
Або рол.
Створюйте собі асоціації, щоб краще це запам'ятати.
Або рол крутиться, машина перекрутилася.
Ну, або перекрутились, так. Тепер стосовно рискання. Що таке рискання?
Ну, це отако.
Це ось тако. Коли ми візьмемо маркер і спробуємо відобразити кут рискання, то ми намалюємо що?
Верхній
Горизонтально.
Ми намалюємо риски. Розумієте? Тобто, коли ви робите ось такі рухи в просторі, це у вас буде кручення навколо осі Y, це буде називатись рисканням. Або yaw. І третій кут тангаж. Я не знайшов для нього собі асоціації, але я собі його залишив як третій кут. <laughs> Якщо я пам'ятаю, що рискання це в мене ось це, а рол це в мене закручений оцей налисник, то тангаж це в мене буде завжди ось цей третій кут. Розумієте?
Мгм.
У нас є завжди три кута обертання у просторі: Roll, pitch, yaw. Щойно, коли ми з вами розраховували кути, коли ми домножали кутові швидкості на час, ми з вами домножали кутову швидкість по крену на час, по рисканню на час і по тангажу на час. І отримували кут по крену, по рисканню і по тангажу. Розумієте це?
А зараз я вам відкрию маленький секрет. Хто знає, що таке інтеграл? Скажіть.
Не треба. Я не скажу так математично правильно.
Визначений чи не визначений. Ну, будь-який.
А якщо я вам зараз скажу, що ми з вами щойно інтегрували значення? Дивіться. Все максимально просто.
По суті, ми тут, так, так і записали.
Те, що ми з вами записували як наш кут. Давайте ми позначимо кут, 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 angle. Кут дорівнює angle плюс кутова швидкість у нас була омега, пам'ятаєте?
Угу.
Помножена на час.
Я ще не
Так ми записуємо програмування. В математиці це записується ось так. Angle
Вчитель був. Я не встигну вчителя дивитися.
n мінус 1 плюс інтеграл
Ну, щоб ти сам їхати.
від n мінус 1 по n
Приїхати додому, взяти машину, поїхати.
омега dt. Бачили колись таке?
Угу.
Розумієте, що воно означає?
Ненавиджу колись таке.
Та ніхто не
Ніхто не розуміє. Дивіться, я цю штуку зрозумів минулого року. <laughs> Серйозно, в 25 років я зрозумів, що таке інтеграл. Я ніколи не шарив, для чого це використовують, що це використовують, що не можна просто написати ось так. Ну, математики люблять ускладнювати собі життя, тому вони люблять ось такі записи. Давайте я коротко розіб'ю вам, поясню, що це за записи. Дивіться. Наші кути. Пам'ятаєте оцей елемент? Ось тут у нас в коді.
Угу.
Наші попередні значення кута. Ми до попередніх значень кутів додаємо нашу кутову швидкість, помножену на час. В математиці це записується як інтеграл по dt. Тепер, звідси ви вже маєте зрозуміти, що таке dt. Ви на математиці швидше за все вчили dx, інтегрування по dx.
Угу.
Тут в нас замість dx використовується dt. Тобто, це в нас кутова швидкість, помножена на наш час саме конкретно в цій ітерації. Пам'ятаєте, я прописував ітерації омега 0 дорівнює така-то кутова швидкість помножена на час. Омега 1 дорівнює така-то кутова швидкість помножена на час. Те саме і тут. Ось це n-1 по n, це в нас наша конкретна ітерація, позначка в часі. Далі, омега – це наша кутова швидкість. T – це наш час. Якщо ми омегу помножимо на час в цьому часовому діапазоні і додамо до попереднього, ми отримаємо з вами інтеграл кутової швидкості.
Діапазоні.
Зрозуміли?
Угу.
Якісь питання до цього є?
В принципі, на другий.
Це, по суті, математичний цикл.
Там другий, третій, четвертий.
Так, в математиці цикл так і записується.
Четвертий, ні, четвертий вже другий.
Немає зараз до цього запитань?
Та ні?
На другому починається, по-моєму,
Супер.
Ні, другий ні.
потім світом чуть-чуть, трошки трошки вище, і третій Якщо
Тепер в мене до вас є запитання.
Три кути Ейлера?
ми спеціальності можете поступати математику,
Ми ось це зараз вчимо, ти теж.
Ні, у нас третій викладачі
але
А
5.
Були.
щоб вам було зрозуміліше, що таке інтеграл і як його застосовувати. Чи чули ви колись таке поняття, як інтеграл — це площа?
Так.
Хтось вам таке казав? А ви розумієте саму суть оцієї фрази «інтеграл — це площа»?
Розумію, є диференціал і є ще інтеграл.
Ну, є диференціал, його ще називають похідна, її ще називають первісною, є інтеграл, і воно собі існує в сферичному вакуумі. Як це застосовується на практиці?
Інтеграл? Чи що саме?
Так, що таке інтеграл конкретно? От інтеграл як площа, що це таке?
Це площа криволінійної трапеції.
Ух ти. Як круто закрутив. Ну, по факту так воно і є, але як це розуміти, як це усвідомлювати? Бо, типу, завчити можна будь-який тезис, але чи ви його розумієте?
Ну, це типу інтеграл, це як закон, за яким змінюється якесь значення чи ні, щось таке.
Ну, так. Типу, в нас змінюється значення наша, ми маючи кутову швидкість, у нас є закон. Коли ми маємо кутову швидкість, ми маємо час, ми можемо з цього за цим законом отримати наш кут. Правильно? Це по факту є цей інтеграл.
Ну так.
Але щоб ви розуміли досконало, що таке інтеграл і як він працює, я завжди наводжу приклад. Чи знаєте ви, як порахували площу України? Я коли перший раз запитав це вчительку математики в школі, вона мені сказала, що за допомогою інтегралів я з цим жив 10 років і не міг це зрозуміти, <laughs> поки не сів і не розібрався з цим. Давайте я умовно намалюю кордон України. Якщо що, малюю я дуже погано.
І це виходить диференціал.
Будемо вважати, що це наша Україна, так? Ну, хотілося б, щоб там трошки більше були кордони, але то вже не. Тепер, як порахувати площу такої складної фігури? От ми знаємо, як порахувати площу квадрата. Як порахувати площу квадрата?
Сторона на сторону.
Так.
А помножити на Б, це буде вся наша ця площа.
На Б.
В принципі, в квадраті просто А на А.
Так, а як порахувати площу такої складної фігури?
Треба її розмістити на графіку і потім вже знайти
Відрізки на відрізки.
Як?
площу. Ну, якось, типу, периметр розмістити на графіку і щось там ще знайти.
Тобто периметр розмістити на графіку — це знайти функцію цієї лінії.
Так, диференціал.
От вам треба не диференціал, а функцію прям цієї лінії знайти. Потім її розкласти на графіку. Є такий метод, але це відверте збочення. Є метод набагато простіший. Дивіться, ми будемо різати цю площу на куски. Найпростіший кусок, який ми можемо відрізати, це беремо величезний прямокутник. Ми можемо порахувати його площу?
Так.
Як?
Маючи сторони.
Маємо сторону А, маємо сторону Б. Ми порахували здоровезний кусок України. Так?
Угу.
Порахували площу. Як порахувати інші куски? Давайте, наприклад, візьмемо ось цей кусок.
Контур. Ну, типу, розмістити там менші прямокутники, я не прямокутники
Так. Ми ділимо.
А, і це через за допомогою функції можна, так як безкінечно, так додавати оці маленькі кусочки
буває.
Так, ми ділимо ось ці маленькі кусочки на маленькі прямокутники. І всі ці маленькі прямокутники ми рахуємо їхню площу.
за допомогою тої функції, яку.
Ну, от, звичайно, А помножити на Б.
Ну так.
У нас є кожного цього прямокутника є дві сторони, так?
А на Б, А на Б, А на Б.
Ну так.
Ми завжди множимо для кожного прямокутника, множимо одну сторону на іншу, ми отримуємо площу кожного цього прямокутника, так?
Угу.
Якщо ми всі ці прямокутники порахуємо їхню площу, додамо до цього прямокутника, зробимо такі самі прямокутники отут, ми отримуємо площу всієї нашої країни.
Угу.
Розумієте?
Так.
Це інтеграл. Тобто інтеграл – це розбиття якогось великого об'єму даних на безкінечно маленькі кусочки, знаходження площі цих кусочків і потім їх сума. Ферштейн?
So.
Давайте ще раз, але тепер ви мені розкажете.
Ну давай, так ти відповідай на 12.
Ну, оцінки ми не ставимо.
Мгм.
Давай, ну.
Можу, я хіба процитую.
Все просто насправді. Давайте не цитувати, а спробуйте зрозуміти, усвідомити це.
Своїми словами це розказати.
Я казав просто на початку, для мене це просто множення, ну, безкінечне додавання маленьких частинок один до одної. Тобто, ну,
Це розбивання складної фігури на менші зрозумілі і які можна обчислити.
просто
Так. Це розбивання
А потім з подальшим додаванням їх один, ну, щоб знаходження спільної там площі.
Один до одного. Площі.
площі.
хтось тут, просто тут я хтось тут.
Так, дивіться. Коли ми маємо нашу кутову швидкість, ми її ж теж можемо відобразити на графіку як лінія якась, так?
Угу.
Коли ми маємо час, ми його теж можемо відобразити на графіку як якась лінія. Зазвичай це відображається ось так. Є наша координатна площина, тут в нас наша кутова швидкість, тут у нас час, так? Коли ми маємо, що в цьому, отак позначимо 1, 2, 3.
Зміни холодніше.
І тут час у нас теж позначимо 1 секунда, 2 секунди, 3 секунди. Коли ми знаємо, що в першій секунді в нас є кутова швидкість 2 радіани на секунду, в другій секунді в нас є кутова швидкість 3 радіани на секунду. Дивіться, в нас є ці самі прямокутники. Бачите?
Я часто
Одна сторона цього прямокутника – це час, інша сторона цього прямокутника – це кутова швидкість.
Ну так.
Якщо ми помножимо ці сторони прямокутника одну на іншу, ми знайдемо площу цієї фігури.
Угу.
Площа цієї фігури – це є наш кут. Розумієте?
Так.
Наступний кут у нас буде площа наступної фігури. Це в нас буде наступний кут.
2 пі.
І якщо ми їх всіх будемо між собою сумувати, ми додамо площу однієї фігури до іншої, ми отримаємо наш загальний кут, на який ми обернулися.
Угу.
Зрозуміли всі? Чи не всі? Які запитання зараз є до цього? Тоді в мене є запитання. Що таке інтеграл? <laughs> Я хочу, щоб ви це розуміли, тому що ми з інтегралами будемо багато працювати.
Ну, да.
Це роздроблення якоїсь певної фігури на менші її частинки з подальшим додаванням і знаходження її площі, для того, щоб зрозуміти її і знайти, ну, в даному нашому випадку це є кут.
Так.
Але не обов'язково фігура, об'єкт.
Да, не обов'язково фігура, не обов'язково площа.
Ну, так, якогось об'єкту.
До якогось об'єкту, так.
Якогось об'єкту, так.
Ну, дивіться, от як інтеграл застосувати до тих кутових швидкостей? Ми ж, як вам розбити ті кутові швидкості на якісь менші фігури? Ви ж взагалі не бачите тієї фігури, правильно?
Ну, кажу, вони вже розбиті.
Замість фігури дати масив.
Вони, так, ми отримуємо вже розбиті значення в конкретні елементи часу.
Ну, до цього я спочатку вів, що не обов'язково це має бути, ну, ми не обов'язково маємо щось розбивати, воно вже може бути розбите, нам треба це скласти.
Так, я просто хотів вам до цього довести поступово. Типу, ми почали з загального, що таке інтеграл, а вже потім, ну, я розказав, що це розбивається на маленькі частинки, а тут ми вже маємо ці маленькі частинки, ми маємо дві сторони нашого прямокутника. Ми маємо час, ми маємо кутову швидкість. Ми, маючи час і кутову швидкість, ми знаходимо наш кут. І цей кут, це і буде наше проінтегроване значення. Всі це розуміють зараз?
Так.
Прекрасно. Тобто, коли ми кутову швидкість по крену, наприклад, 3,14 радіану на секунду по крену, помножимо на 2 секунди, на який кут ми з вами обернемось?
На той саме.
Ну так, ми вернемося на нуль.
Так, ми вернемось на той самий кут.
Ми вернемося.
Тобто, ми знаходимося, наприклад, в нулі.
Угу.
Угу.
Наша кутова швидкість 3,14 радіана на секунду, так?
Угу.
3,14 це скільки?
Получається не 3,14 радіана на секунду, а 1,50.
Це пі? Ну, або так.
Ну, ми ж сказали на 2 секунди.
Радіана на секунду. І в нас є час 2 секунди, так?
Ну так.
Да. Все виходить 360 градусів.
2 секунди. Наскільки ми обернемось з вами?
На 360 градусів.
На 360 градусів.
360.
За першу секунду ми з вами обернемось на 3,14, тобто це у нас буде 180 градусів. І за другу секунду ми з 3,14 повернемось назад в 0. Розуміють всі?
Угу.
Які запитання до цього є?
Та ні.
Я думаю, на сьогодні можемо завершувати.
Да.
Ну,
Все. Далі наступного четверга зустрінемось. Я розкажу вам, що означає кватерніон коротко.
Леша, зніми відео.
Я зніму відео, обов'язково.
Я ще колись пофіксив
Я.
Ти зараз його, до речі?
Ні.
Я сам пограюся, тут зараз можу поглянути.
До речі, скоро на канал.
Ну, вона не вбиває, вона не
Я щось що, може. Чуєш, Бодь, коли сюди допоможеш?
Я це закабеляю.
Я щось не можу роздуплитися. Типу, я не можу зареєструвати ті пакети, що це.
Ти треба така Що? Ти треба така
От яка версія цього Python у вас?
Це штука, яка по суті називається Space Matrix.
Я поставив 11.0.9 15.
Вона тобі показує не а все в таких об'єктах. Чим більше бланків об'єктів немає, тим більше Цікаво.
Воно просто треба 6 5 сам прошу
Я таку штуку шукаю певно якісь зайві штуки.
на 11 мені не Ну, ти займаєшся.
Це ти звідки? Це з GitHub?
Ні, це то готово є.
Ти?
Вибачався.
Line 130. Тобто десь тут.